До Мюнхенської безпекової конференції зараз до нас долучається Єгор Чернєв, народний депутат від «Слуг народу», голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, прямо із полів Мюнхенської безпекової конференції. Вітаю вас, як чутно.
Доброго дня, чую вас добре.
Так, пане Єгоре, що важливого вже було сказано, які важливі заяви ви для себе почули, чим ви можете поділитися з нами, яку роботу, наприклад, було пророблено?
На сьогоднішній день, в принципі, ми бачимо <laughs> тут такі дві лінії поведінки. З одного боку, є певні очікувані пасажі або стейтменти з боку наших американських колег і щодо України, і щодо взагалі перерозподілу ролей щодо безпеки в Європі і більшої відповідальності за безпеку Європи, перекладання на саму Європу і, в принципі, і допомогу від Європи Україні. Але разом з тим ось є така друга лінія, да, яка дещо, можливо, не дуже правильно інтерпретується в Україні і виглядає, знаєте, досить так трагічно про те, що зараз там останні дні говорять представники адміністрації Трампа. Але, знову ж таки, якщо подивитися на це так overall, що називається, загально, ми бачимо іноді досить протилежні взагалі заяви. З одного боку, хтось говорить про те, що американських військ ніколи не буде в Україні, потім говорять про те, що, а можливо, будуть розглядатися таке питання, що Україна не буде в НАТО, а можливо, Україна буде в НАТО. І ось це таке певною мірою роздьоргування я би оцінював як стратегію просто переговорів Трампа, який досить гарний перемовник і намагається показати, викласти всі карти на стіл і показати, що є різні опції, але показати більше навіть не нам, а показати більше Путіну, що є опція, за якою ти завершуєш війну, і там нові санкції накладаються, армія Сполучених Штатів в Україні не буде. Там, ну, і інші умовно приємлемі, да, там, питання для Путіна, або інший варіант, при якому ти отримуєш все те, що ти не хочеш отримувати. І я б, знову ж таки, не посипав би голову попелом зараз і не говорив би, що все пропало, а це певною мірою стратегія перемовин команди Трампа. Подивимося по результатам. І ось ця історія, що ой, Трамп подзвонив Путіну і першим, і його там назвав якимось красавчиком, все інше. Чесно кажучи, Я на це не звертаю уваги по одній простій причині. Україні це ніяким чином не зробило гірше. А це я знову ж таки перекладаю на мову перемовин. І одна справа, коли ти хочеш переконати людину, тиснучи на неї, інша справа, що ти намагаєшся грати доброго поліцейського і говориш: дивись, ти, в принципі, нормальний чувак, хоча я не поділяю цієї історії, я знову ж таки не виступаю тут адвокатом Трампа. Але це можлива стратегія, за якою можна досягти тих результатів, які потрібні, але дещо іншим чином. Тому я б оцінював по результатах, а не по процесу, який ще буде турбулентним, і ми побачимо, що наступними днями багато різних сюрпризів, я думаю, що від сторони американської.
Пане Єгоре, ще хочу повернутися до того, що ви сказали про країни Європи, європейських партнерів, що до них приходить усвідомлення, або до них їм натякають, або прямо говорять про те, що вони повинні більше допомагати Україні. Чи розуміють вони це і чи обговорюються вже практичні кроки до збільшення допомоги Україні? Ну, до прикладу, збільшення відсотку ВВП витратного на оборону, чи збільшення виготовлення припасів, збільшення виробництва зброї і так далі.
Це, перш за все, йдеться про допомогу самій Європі від Європи.
Так.
Тобто, умовно кажучи, про розподіл тих ролей, які були всередині НАТО між Сполученими Штатами та європейським континентом, тому що зараз співвідношення 70 на 30. 70% НАТО – це Сполучені Штати, їхній бюджет на оборону. І, чесно кажучи, да, останні там 30 років Європа зменшувала свої бюджети на військові, зменшувала свої оборонні замовлення, зменшувала взагалі виробництво озброєння. Зараз команда Трампа, ну те, що ми навіть натякає, вона прямим текстом говорить про те, що ви маєте збільшити свої витрати до 5% від ВВП. Деякі країни вже наближаються до цього, такі як Польща, там 4,7, але вони розуміють, що наступними можуть бути вони, і їх не потрібно переконувати. А, наприклад, та сама Іспанія говорить досить прямо про те, що а що ми маємо соціальні виплати свої порізати. Це буде внутрішні бунти, ми ж не самогубці політики, щоб це робити. Але тут питання в тому, що ви хочете отримати: внутрішні якісь проблеми чи російські ракети. І я думаю, що вибір досить очевидний. Тому поступово, поступово, але країни збільшують свої видатки. Проблема в тому, що тут є певні обмеження. І деякі країни просто не мають цих ресурсів для того, щоб швидко збільшити виробництво. Деякі країни, наприклад, Німеччина, яка поступово збільшує, вже там вони більше 2% витрат на ВВП, вони там досягли цього рівня, який був декларований раніше, але їх потрібно кудись витрачати, і їх потрібно кудись інвестувати, тому що всі, я ж знову ж повернуся, що багато з тих виробництв, які були до падіння Берлінської стіни, вони були порізані, вони були скорочені. І зараз питання в масштабуванні і питання в готовності зростати в оборонному секторі. І це певний такий також стеля росту. Не можна за один день чи за півроку побудувати там велику кількість заводів по виробництву боєприпасів, але поступово воно розвивається і поступово країни збільшують свої видатки.
І ще хочу одне вас запитати. Президент Зеленський зауважив, що мирна угода не може бути підписана у Мюнхені. Ми пам'ятаємо, що тут було підписано. Я таке не повторюю, вочевидь відсилаючись до 1938 року. Але за вашими відчуттями або за тим, що ви вже встигли почути, чи будуть підписані бодай якісь документи і прийняті практичні кроки по закінченню або по закінченню війни в Україні, або по прийняттю попереднім домовленостям щодо мирних договорів?
Такого очікування, в принципі, не було від Мюнхенської конференції про те, що тут щось буде підписано.
Угу.
Тут мали би бути запропоновані ті рамки таких мирних договорів з боку Сполучених Штатів, як вони це бачать. Але я ж кажу, ви бачите, за останні 2 дні ми бачимо досить протилежні заяви щодо того, що може бути вкладено в ці мирні переговори. Для нас важливо є, щоб ці умови містили гарантії безпеки для України, точно не визнання окупованих територій російською, точно збереження нашого суверенітету не тільки політичного, економічного, але перш за все військового, щоб нам ніхто не казав про те, якої кількості має бути наша армія, або яке озброєння ми можемо використовувати, яке ми не можемо використовувати. І продовження допомоги від Сполучених Штатів та Європейського Союзу щодо там, в тому числі і військової допомоги, про те, що Путін казав, що ми маємо ще й повернути те озброєння, яке нам надали наші партнери, це абсолютно нонсенс, і точно на це ми не будемо погоджуватися. Але ось ці рамки якраз таки обговорюються, де ми можемо, в тому числі там, да, використання на тих самих корисних копалин спільно з нашими партнерами.
Тоді, пане Єгоре, вже точно останнє. Дуже цікаво просто чи про позитив поговорити. Ми з вами знаємо і могли спостерігати, що 29 ночей із 31 у січні ми успішно обстрілювали об'єкти на території Російської Федерації далеко вглиб. Чи обговорюється на Мюнхенській безпековій конференції військовий потенціал України як можливого партнера по НАТО, і чи обговорюються успіхи українських збройних сил, а не лише в рамках країни, якій треба допомагати?
Ну, українську армію всі вважають, всі в Європі і Сполучені Штати в тому числі вважають на сьогоднішній день однією з найсильніших в Європі, так точно, і за чисельністю, і за досвідом, який ми маємо. Тут нікого ніяких питань не виникає. Тут, на жаль, виникають питання, чи готовий альянс НАТО прийняти нас, такою потужною армією, яка може бути щитом на східному їхньому фланзі, але для цього потрібно все ж таки мати політичну волю, якої, на жаль, на сьогоднішній день немає наших партнерів, ключових партнерів Сполучених Штатів і Німеччини. Тому тут ніхто точно не оспорює те, що потужність української армії і її досвід, який може бути застосований, я вважаю, не тільки в Україні, а й, в принципі, для захисту всієї Європи. І, можливо, десь ми б могли б замінити після закінчення війни і американські збройні сили на європейському континенті.
Зрозуміло. Дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Вам, глядачі, нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Єгор Чернєв, народний депутат від «Слуги народу», голова делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.